Вітаю, друзі! Це канал Секонд І я Людмила. Як бачите, я біля входу до магазину Second Hand, але я запізнилася, люди вже зайшли, тому я поспішаю і хочу теж подивитися, що в коробках знаходиться, тому що люди порсаються і мені теж цікаво. Але нічого такого я не знайшла і пішла дивитися далі взуття. Хоча це останній день завозу, і ми звикли, що в останній день завозу вже майже нічого знайти неможливо, але все ж таки мені хочеться спробувати. Я звернула увагу на беркінштоки, їх тут залишається дуже багато, але вони всі з дефектами, в поношеному стані, тому я не стала їх брати. А ось дивіться, які цікаві знайшла. Але коли я взяла в руку, то дуже смердить запах, тому я їх залишила. А ось ці сандалі, вони шкіряні, але подивіться, в якому вони стані. Не дивно, чому їх ніхто так і не придбав. Якість дуже хороша, але їх дуже довго носили, мабуть, полюбляли, і стан в них уже дуже поганий. А ось на ці мені захотілося звернути свою увагу і навіть приміряти, тому що це шкіра, вони брудні, видно сліди носки. Я вирішила їх приміряти. Хоча подивіться, на шкірі видно сліди. Мені здається, що це сліди від масла. Вимушена їх теж залишити, тому що я не впевнена, чи зможу я їх привести до ладу. Так як я запізнилася, то не суконь, не спідничок я не знайшла. Хіба що тільки одну ось цю. Сподобалась вона мені своїм кроєм. Ось подивіться, вона довга і з розпіркою. Тепер такі спіднички носять. Цікавий гудзик в неї і квіточки. Вона на підкладинці, в дуже гарному стані. Дуже дивно, чому її ніхто не забрав. Якби це був мій розмір, я б обов'язково б її приміряла, а можливо б і придбала. Хоча навіть не знаю, з чим би я її носила. Судячи по підкладці, звісно, що це не літня спідничка. Але вже не за горами осінь, так? Навіть в останній день дуже багато залишається купальників. Що мене дуже здивувало, що навіть стояв мужчина і вибирав. Хоча не дивно, тому що в цей день дуже багато людей купують речі для продажу. І навіть чоловіки теж.
На сумках теж я не знайшла нічого, окрім ось цієї торбинки. Я дуже полюбляю тканині торбинки. Ось подивіться, наскільки вже пустий зал. Майже немає речей. Ну, так здається на перший погляд. Але якщо покоперсатися, то іще можна щось знайти. Тож, давайте я вам покажу, що я знайшла. Ось така футболка жіноча Levi's Made in Turkey. Але вона в дуже гарному стані і мені подобається її фасон. Тканина приємна на дотик, і це колір не білий, а ейворі. І бренд дуже хороший, відомий. Тому навіть то, що розмір М, а я ношу взагалі XL, L розмір, все ж таки я хочу її приміряти для вас. В моєму гардеробі немає цього бренду, але колись, я пам'ятаю, купувала собі джинси Levi's та шкіряний пасок. Це була дуже хороша якість речей, і я носила їх дуже довго. Я стала дивитися бірочку, тому що я не впевнена, чи це оригінал, чи ні. Ось показую вам склад його. Тут є 20% льону в складі. І все ж таки я піду в примірочну та приміряю для вас. Не дуже охайно пришита бірочка, чи то мені так здається. Ну, ось так вона виглядає на мені. Я не впевнена, що я схудла за цей час, але мені здається, що вона доволі гарно на мені виглядає. А як ви вважаєте? Напишіть мені, будь ласка, свою думку. Мені буде дуже цікаво почитати. Я намагаюсь заправити її, але не дуже гарно виглядає, мабуть, краще носити її ось так вільно. В цілому мені дуже подобається, як я виглядаю. Ось я навіть вам показую. І я її придбала, кажу одразу. Наступна річ – це ось така туніка, подовжена чорного кольору, з таким орнаментом цікавим. Річ не по сезону, але ми ж всі знаємо, що таке секонд-хенд. Це не завжди можна купити річ по сезону. Як кажуть люди, треба купувати, коли попадається класна річ. Ви зі мною згодні? Якщо так, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь, якщо ви дивитеся мене вперше. Мені буде дуже приємно. Ця туніка привабила мою увагу, тому що подивіться, який тут гарний склад. Тут є і ангора, і вовна, і віскоза також. Треба її приміряти.
Ось так вона виглядає на мені. По мені вже видно, що мені подобається. Вона така подовжена, не то сукня коротка, не то туніка. Навіть мені здається, що пасує мені з цими шортами з моїми. Також чекаю вашу думку, чи сподобалося, як вона виглядає на мені, чи ні. Пишіть, будь ласка, я буду чекати. Хоча тут не дуже сучасний крій рукава, але мені хотілося її придбати для себе. Ну, я задумалася, тому що почала роздивлятися її більш детальніше. Склад цієї річі дуже хороший, але трішки неякісно пошито. Подивіться. Просто обверложені края і вони трошки порозпорювалися. На жаль, у мене немає машинки, я не можу це ісправити сама дома. А, як ви знаєте, мені не дуже подобається носити, перешивати, перероблювати. Наступна ось така маєчка, літня вже по сезону. Це спинка. Спинка виконана з резиночкою і трикотаж тканина, а спереду прошва. Мас-маркет бренд Primark, але дуже часто попадають речі дуже хорошої якості. Треба подивитися, ну а що дивитися склад? Звісно, що це котон. Ось так вона виглядає на мені. Ну, на перший погляд, нічого так здається, якщо не придивлятись більш детальніше. Не подобається мені, як вона виконана ось тут. Дуже вульгарно виглядає те, що видно мій бюстгальтер. Мені це не подобається, і таку річ, мені здається, не дуже коректно одягати в місті. Тим паче виглядають всі мої недоліки зі спини. Тому купувати її не стану. А ви як вважаєте? Наступна знахідка. Я дуже була здивована, тому що це шкіряна жилетка, жилет, він зовсім новий, ось так бірка. Я не стала шукати в інтернеті, що це за бренд, тому що і так зрозуміло, що це натуральна шкіра, зовсім нова, навіть гудзики, бачите, ніхто не розстібував.
І чомусь дивно, чому такі гудзики в чорній жилетці. Чому вони не білі або чорні? Мені здається, це більше пасувало б. А ви як вважаєте? Ну, ось це підкладинка 100% поліестру, але верх це шкіра. І ось гарна вишивка така цікава. Мені захотілося подивитися ближче і навіть приміряти її. Не дивуюсь, чому її не придбали до останнього дня завозу, тому що вона важкувата на вагу. Ось так вона виглядає на мені. Перше я звертаю увагу ж, звісно, на гудзики. І перша моя думка, що а що, якщо я їх поміняю все ж таки? Ось так виглядає на мені. Чи подобається вам, чи ні? Чекаю ваші коментарі. Скажу правду, я дуже довго думала, чи купувати цю жилетку, чи ні. Хто дивиться мене давно, ви знаєте, що я купую речі не тільки для себе, а ще і для моїх магазинчиків Instagram та Шафа. Посилання на ці магазинчики будуть в мене під відео. Але я ще вирішила зважити і показати, наскільки заважила ця жилетка. Але я її не придбала. Із чоловічих сорочок сподобалась мені ось така. Дуже цікавий в неї орнамент. Пишіть вашу думку теж. Вона в дуже гарному стані, цікава така лейбочка. Теж цього дня я не стала углублятися в бренди, шукати, не хотіла гаяти час, тому що кондиціонеру в магазині немає. Все ж таки я вирішила не купувати цю сорочку, відложила її і скажу вам, що одразу одна жіночка підійшла і забрала її. Впевнена, що вона її придбала. Чоловічих футболок в гарному стані майже не було, але футболка Поло ось така привернула мою увагу, тому що вона мінімалістична попереду, але позаду ось такі надписи. Це не англійська мова, я намагалася перевести, що тут написано, але толком не зрозуміла, якщо чесно. Ну, тому я її теж залишила. Але стан її ідеальний. Наступна знахідка мене дуже вразила, тому що це бренд SS, але повна назва бренду колекція Корнеліані. Це відомий італійський бренд чоловічого одягу преміум сегменту. Але, як бачите, це жіноча футболка, тому Мабуть, вони почали шити і жіночі речі теж. Тут в складі є віскоза, на дотик дуже приємна, я її вирішила теж приміряти для вас. І знову ж таки, мені дуже подобається. Як бачите, перед цим я приміряла футболку М розмір, і на мене було гарно, ну, я так вважаю. І тепер XL. І теж, мені здається, вона на мені гарно виглядає. А ви як вважаєте? Чекаю вашу думку в коментарях. Не впевнена, що цей колір мені пасує, але все ж таки цю футболочку я теж придбала. Жіночих речей було набагато більше, ніж чоловічих. Ось іще таку одну цікавеньку, на перший погляд. Сподобалось мені ось це оздоблення, натуральний склад. Ну, не дуже подобається крій, але мені було дуже цікаво, як вона буде виглядати на мені. Якщо ось ця резинка буде на талії, дуже цікаво, як на типу фігурі яблучко буде виглядати такий фасон. Тому спішу в примірочну, щоб приміряти, подивитися і показати вам. Ось так вона виглядає на мені, моє розчарування. Можливо, це тому, що маленький розмір на мене, а можливо, це для вагітних. Ну, не знаю, не подобається мені. Шкода. Наступна сорочка. Не впевнена, це чоловіча чи жіноча, але це шовк. Подивіться, які гарні гудзики. Колір дуже цікавий. І не зелений, і не лайм. Я навіть не знаю, як сказати, і камера не передає точний колір. Шовк ціниться, але мені більше подобається віскоза, тому що вона краще в носці. Ну, це моя думка. Можливо, ви вважаєте інакше. Я поважаю вашу думку, але шкода, бачите, знайшла дірочку. Тому цю сорочку я вимушена залишити теж. Так буває. Ось, бачите, бірочка, і показую, що це шовк. Наступна, бренд мені теж невідомий. Ну, видно, що розмір малуватий, але як я вже сьогодні приміряла різні розміри, тому не треба дивитися на бірку, а треба приміряти. Гарні, цікаві гудзики, брендовані.
Тепер сучасно теж носити приталені сорочки, блузки, тому я вирішила теж приміряти, тому що такого крою в мене ще в гардеробі немає. Ну і ось так вона виглядає на мені. Моє розчарування, розмір на мене маленький, видно всі мої недоліки, шкода. Видно, що це по виточці на грудях, видно, що для вищого росту і для худішої дівчинки. Ну що ж, шкода, але я її залишу. І так буває. Ось так я виглядаю сьогодні. Так я прийшла до магазину. На мені блуза H&M, шорти теж H&M, шльопки Еспадрильї, Дунес, можливо, я помиляюсь, поправте мене, і моя незмінна шкіряна сумка, яка мені дуже подобається. Ця блуза вже дуже довго в моєму гардеробі, але я інколи її одягаю. Моє сердечко для вас. І тепер я біля каси все ж таки вирішила поцікавитися, що там є із парфумерії. Ось це цікава баночка. Я намагалась перевести, там написано, що це якийсь замінник соди, чомусь для дітей. Я так і не зрозуміла, для чого. Банка закрита, але срок, дивіться, 20-го року. Чомусь я так думаю, що срок годності вже вийшов. Ще ось така цікава баночка, як потім я перевела, це сіль для ванни, але запах був дуже такий тяжкий. Я все то залишила і пішла ставати в чергу, тому що черга майже на весь магазин. Чек мені сьогодні також не дали, тому що не було інтернету, хоча було світло. Це вже я біля каси. Ось мої покупочки, майже 30 гривень. А ще я придбала дві пари шкарпеток житомирських по 21 гривні за парочку. Ось такі мої покупочки. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!